Вітаю! В ефірі «Тема дня». У Херсоні готується до відкриття друге відділення хоспісу. Рішенням Херсонської обласної ради на сесії виділено приміщення третього поверху інфекційної лікарні. Зараз триває оснащення медичного закладу. Чим саме та як говоритимемо сьогодні у студії із гостями. До нас завітали Костянтин Гузєєв, заступник головного лікаря з медичної частини обласної лікарні «ХОСПІС». Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
І також Лариса Польська, голова правління фонду громади «Захист». Вітаю вас, Лариса Михайлівна.
Добрий вечір.
Костянтину Станіславовичу, от е, новий корпус, друге відділення хоспісу розраховано на п'ятдесят ліжок.
Так.
Але разом з тим буде функціонувати і перше відділення по вулиці Морській, так?
Звичайно, да.
Які, які функції виконуватиме кожне з відділень?
Кожне з відділень буде виконувати функції однакові, тобто надання високоспеціалізованої, кваліфікованої паліативної хоспісної допомоги мешканцям.
Стаціонар у якомусь одному відділенні буде чи і там, і там?
Буде два стаціонарних відділення.
Так. Скажіть, будь ласка, за допомогою кого ви оснащуєте зараз друге відділення?
Зараз ми оснащуємо за допомогою фонду «Захист», який представляє шановна Лариса Михайлівна Польська.
А,
Тобто тільки за благодійні кошти, за пожертви мешканців міста Херсон.
а міська влада допомагає або обласна, оскільки ж відкривався на балансі обласної ради?
Обласна влада фінансує зарплатню і комунальні послуги.
Дякую, Лариса Михайлівна. Скажіть, будь ласка, як збираються кошти, хто є благодійником у даному проєкті «ХОСПІС Дім надії»?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що проект був, можна сказати, тривалим, а можна і ні, як на це подивитися, тому що оголосили ми міську благодійну таку акцію, проект «ХОСПІС Дім надії», надії невиліковно хворих наших земляків на полегшення страждань, оголосили ще у березні цього року. І ось буквально днями ми завершили цей проект, дякуючи херсонцям,
Розкажіть, як починалось, що у ході першого етапу здобули і передали?
придбавши... Так, так, добре. А, знаєте, у першому етапі ми е, оголосили цей проект і сказали людям: допоможіть. Ми всі ходимо під Богом. І ми ніхто з нас не знає, дай Бог не опинитися у хоспісі, але скільки таких випадків, коли у хоспіс треба покласти своїх рідних, своїх друзів. І Люди плутають, вони думають, що хоспіс – це дом для людей похилого віку, яких доглядають до їх останнього дня. Але ж це медичний заклад. І до хоспісу потрапляють тільки ті, хто має діагноз невиліковний, кого не бере жодна лікарня. А обладнання і меблі, які були у хоспісі, ну знаєте, коли я потрапила вперше до хоспісу, адже ми не перший рік допомагаємо хоспісу, то мені хотілося заплакати. Це старі панцирні ліжка, це перемички, щоб не падав хворий, такі дерев'яні дошки і, ну, мрак. І тому ми ще у п'ятнадцятому році почали потрошку змінювати ці ліжка на функціональні, двосекційні, щоб можна було припідняти голову хворому, щоб він, там є гусак, він може самостійно підтягнутися, і там такий бар'єр, щоб людина не, не падала. А коли ми дізналися, що відкривається друге відділення і у бюджету немає коштів на його обладнання, то ми вирішили, треба піднятися і допомогти цим людям. Бо, розумієте, Марино, ми ж не можемо їм додати днів життя. Але ми можемо полегшити їх страждання у останні, може, їх дні на цій землі і створити їм гідні людські умови. І тому люди могли як кидати до скриняк у супермаркетах Херсона, там, де стоять наші функці... такі великі скриньки, і сьогодні це можна робити. Ми збирали пожертви онлайн від тих небайдужих городян, хто хотів, і збирали їх прямо на банківський рахунок. Ми не працюємо ем, а, живими грошима, ми працюємо тільки шляхом перерахування. І е, так само, коли ми накоплюємо, ці, накопичуємо ці гроші, ми все купляємо за безнал. І у перший етап тривав з березня по червень, і у першому етапі ми змогли акумулювати сто, ми змогли акумулювати сто дві тисячі, трошки більше, і закупити на це десять протипролежневих матрасів і е, крова, е, ліжок і двадцять шість протипролежневих матрасів.
Ліжок.
Але знаєте, ми кожного разу стикаємося з тим, що важко збирати кошти. Ну, знов таки повторюся, люди думають, що це мене не торкнеться. І тоді е, наш фонд е, таки проводить масові заходи, за які можна за один масовий захід отримати благодійні внески.
Ми до цього повернемось
А ні, так це було у першому етапі. Два народних, да, два народних артиста, Олександр Ганаболін і Наталя Лелека, дали тоді благодійний концерт.
першому.
І ми зібрали там кошти. І медичний заклад, приватний Таурт Медікал, лікарі виходили у свій вихідний, приймали пацієнтів, і кошти, які вони заробили, гонорар, передавали нашому фонду, знов-таки безналом. Тобто це був перший етап.
Хотілося б запитати Костянтина Станіславовича стосовно того, що таке протипролежневі матраси, що таке функціональні ліжка.
Для пацієнтів, які знаходяться у обласній лікарні ХОСПІС, важливим дуже є компонентом процесу догляду за ними. Це їх положення, як вони сплять, як вони знаходяться у ліжку, бо вони дуже тривалий час примушені знаходитись у ліжку. Їм важко самим, більшості з наших пацієнтів, не тільки пересуватися, а взагалі вставати. Тому функціональне ліжко, за допомогою якого ми можемо пацієнта посадити під час годування, під час гігієнічних процедур, просто для профілактики того, щоб в неї не застоювались, не застаювалася кров і не було пролежнів. Для цього і існують спеціалізовані ліжка функціональні, а також протипролежневі матраси. Це такі, порівняти можна, ну, можливо, з таким, як діти надувають на морі, такі матраси гумові надувні. Тільки тут приєднаний спеціальний прилад електричний, насос, який подає повітря, а також відкачує. Тобто цей матрас робить масажні такі рухи для людини, яка на ньому лежить. Тобто кров циркулює, не застоюється, тим самим ми профілактуємо і лікуємо пролежні, які від довгого тривалого лежання на одній позі, на одному боці. Наші персонал, медсестри і молодші медсестри, вони постійно повертають пацієнтів з одного бочку на інший, щоб вони не залежувались. Тобто така постійна профілактика і допомога в лікуванні постійно у нас проводиться цілодобово. Сім, сім днів на тиждень і триста шістдесят п'ять на рік.
Лариса, Лариса Михайлівна, а, тобто щодня, цілодобово, без, без зупину.
Щодня, цілодобово, так, так.
І це полегшення страждань, насправді.
Так, так. От Лариса Михайлівна вже розповіла про свої враження, ну, що побачила, як обладнано раніше було е, хоспіс, а зараз я маю на увазі і перший е, також корпус.
Зараз перший корпус завдяки Ларисі Михайловні, херсонцям, очолюваному фонду і її натхненню і насназі, з допомогою яких вона відшукує небайдужих людей у місті Херсоні, і які дає інформацію, Організовує благодійні концерти.
Завдяки херсонцям через фонд «Захист».
Перше стаціонарне відділення на вулі-, на вулиці Морській обладнано вже сучасними всіма, всіма сучасними ліжками і матрасами. А до цього були, ну, звичайні, сі-, сі-, як це називається, панцирні сітки.
Панцирні.
Були декілька кроватей помін-, поміняні на е, такі готельні. Тобто, звичайне дерев'яне ліжко з матрасиком, е, ну, так званим ортопедичним з пружинами. Але самі, самі такі простенькі, вони ніякої лікувальної функції не несли. Тобто е, таких ліжок у нас до цього не було. І е, завдяки з, е, співпраці з фондом ми продвинулися набагато краще, піднялися на рівень надання паліативної хоспісної допомоги.
Стаціонар першого корпусу вже забезпечено, а другого, чи є ще потреба, у чому вона?
Так. Другого є потреба, тому що не на всі сто відсотків ще забезпечено.
А приблизно яка частина вже є?
Потреба ще є.
Відсотків сімдесят, мабуть. Так.
Десь так, так, так.
Тобто ще потреба зберігається, так?
Ще потреба, потреба є і в ліжках, і протипролежневих матрацах, тому, сподіваюсь, ми продовжуємо нашу плідну співпрацю і буде нас, як Лариса Михайлівна, як берегиня, нас буде захищати своїм покровом від всяких негараздів, допомагати тим людям, які цього
Так.
А знаєте, Марина, як сторонніми очима можна оцінити, ну, відповісти на це питання, яке ви задали наразі пан, пану Константину.
вимагають.
Як змінилася, да, ем, е, вся ситуація у першому відділенні?
Так.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це єдиний хоспіс на півдні України. І його е, хоспісів усього сім на всю Україну. Але знаєте, що мене завжди вражає тепер? А, по-перше, всі палати відремонтовані. А, занавіски є на вікнах. Хай вони недорогі, але вони чистенькі. А більш за вс-, за все ме-, мене вражає те, що коли заходиш до хоспісу, ти не відчуваєш запаху хворих людей. Тому що коли інколи заходиш до, е, квартир, там, де доглядають хвору людину, неможливо дихати. У хоспісі навіть такого немає. Чисте повітря. І це завдяки колективу хоспісу.
Ми можемо е, поговорити, а можемо і побачити одразу, як виглядає другий корпус хоспісу, адже днями передали обладнання туди.
Так. Так.
Давайте подивимось і потім поговоримо.
Угу.
Прошу.
Передали чотирнадцять спеціальних функціональних ліжок, вісімнадцять протипролежневих матраців і два кисневих концентрати, розповів заступник головного лікаря з медичної частини Костянтин Гузєєв.
Це кисневий концентратор, тобто прилад, який бере з повітря кисень, концентрує його і за допомогою спеціальних канюль для носа, які закріплюються на голові пацієнта, цей кисень подається пацієнту, який потребує додаткового кисню, тобто якого власні легені не можуть в достатній мірі е, забезпечувати кров киснем.
На Херсонщині близько дев'яти тисяч людей потребують паліативної допомоги, з них дві тисячі – жителі обласного центру. У березні цього року фонд громади Херсона «Захист» започаткував проект «ХОСПІС Дім надії», щоб закупити обладнання для нового відділення. Проект проходив у два етапи. На першому закупили меблі для тяжкохворих на сто дві тисячі гривень. Зараз завершився другий, розказала голова фонду Лариса Польська. Нагадаємо, благодійний концерт переможця шоу «Ікс-Фактор» Віктор Романченко відбувся восьмого листопада у кіноконцертній залі «Ювілейний».
Бігборд якийсь побачив, що за благодійність, і вспомнив, що я виступав на благодійному концерті в допомогу, допомозі дітям онкохворим. І я вирішив, що можна для Херсонщини зробити такий концерт. І поспілкувався з, з, з Леною і з Ларисою, і поняв, що краще зробити це для хоспіса, оскільки хоспіс, ну, їм нуждається дуже в багатьох речах.
Тож другий етап проходив не менш яскраво із заходами, і на сцені, ніж перший. Так? А скажіть, будь ласка, хто став благодійником, хто долучився? Артисти, глядачі, але ж є от хто?
Бізнес, херсонці. А, ну, другий етап розпочався з червня і завершився ось а, днями у листопаді. І за цей час люди продовжували надавати як онлайн-допомогу, так і через скриньки у супермаркетах. Але мені дуже приємно назвати тих, хто надав особливо вагому допомогу. І це, уявіть собі, сільськогосподарське підприємство Рубанівське Великолепетиського району, яке надало десять тисяч гривень. Це Ен Ен Пе О «П'ятий елемент» п'ять тисяч гривень. Це бізнесмен Садіяр Мамедов сім тисяч гривень. Це у Фейсбуці є такі, знаєте, волонтерські групи. Одна з них «А що зробив ти?», яка змогла зібрати, акумулювати п'ятнадцять тисяч гривень. Ще одна група чотири тисячі гривень. І, знаєте, ну це дуже радує, що люди долучаються. Ну, я так впевнена, що тому, що почали довіряти фонду, бо ми і звітуємося, і показуємо, як ми це робимо. І я хочу ще раз херсонцям сказати, жодного проценту, жодного відсотка від зібраних на благодійність коштів фонд не використовує на адміністративні витрати. Але кульмінаційним таким моментом, да, яскравим моментом у другому етапі став благодійний сольний концерт нашого земляка, переможця Екс-фактора Віктора Романченка. І знаєте, тут дуже цікаво вийшло, що Віктор а, спочатку оголосив свій концерт як комерційний, і квитки вже стали продаватися, а потім він, він у мене в друзях в Фейсбуці і у фонду, і він побачив, що ми збираємо на хоспіс. Для тих людей, які свого часу будували будинки, мости, які квартири нам будували, так? Які вчили нас, лікували, які вирощували хліб. Сьогодні вони безпорадні у своїй важкій хворобі е- і покинуті, покинуті суспільством. Тому Віктор побачив і вирішив, що він свій комерційний концерт переводить у формат благодійного. Так і відбулося. А ще я хочу сказати, що дуже гарно, коли громадські організації об'єднуються. І тобто у організації концерту об'єдналися дві організації – Фонд громади Херсона «Захист» і Україно-польський культурний центр «Лагода», Олена, про яку згадував Віктор, Олена Назарчук. І ми зробили цей концерт, на який прийшло півтори тисячі херсонців, які теж стали благодійниками, але одночасно вони отримали задоволення, бо концерт був дуже яскравий, дуже такий, знаєте, надихаючий, позитивний.
Ну, власне, фрагмент ми вже побачили, цей етап завершено, але ж ви вже згадали і про довіру, і про те, що триває продовження збору коштів, так?
Так. І так. Ну і Віктор, я, я хотіла б е, завершити про Віктора, тому що, знаєте, е, назвати це подвигом, ну, може, це не подвиг.
Так, ну давай.
Це вчинок нормальної людини. Але чи багато ми знаємо артистів естради, нашої ж поп-культури, да, які жертвують такі великі кошти? Віктор відмовився від свого гонорару і передав сто тисяч двадцять гривень uh-huh. на потреби хоспису. І це було основне у другому етапі. А вже сорок тисяч, більше як сорок тисяч, це пожертви людей, які надавали. І тому ми змогли на другому етапі закупити чотирнадцять протипролежневих матра-, чотирнадцять функціональних ліжок, вісімнадцять протипролежневих матрасів і, матрасів і два концентратора кисню на суму сто сорок тисяч чотириста сорок п'ять гривень.
Угу. Скриньки, які стоять у супермаркетах, чи можна їм довіряти, які документи мають бути?
Так.
Ми вже звикли, якщо фонд громади міста Херсона «Захист», то ми обов'язково почуємо, що на ці гроші придбали, що закупили, ви цим опікуєтесь саме звітуванням.
Так. Угу.
Але ж які документи мають бути, щоб людина, яка має право пересвідчитись, могла поцікавитись, дізнатись?
Угу. Ну, у нас є певна процедура, і перед тим, як постав-, встановити скриньку у кафе, супермаркеті, ми е, заключаємо договір з власником бізнесу, за яким е, є умови, що вони будуть доглядати за збереженням цієї скриньки. Хоча у нас вони такі великі, ми спеціально зробили такі меблеві, щоб неможливо було взяти і винести. І кожного разу ми, опломбуючи е, скриньку, ми складаємо акт, дату опломбування, і коли ми інкасуємо цю скриньку, ми складаємо акт розпломбування, інкасації. І все це є, один екземпляр знаходиться у будь-якому магазині. Це може перевірити будь-яка людина. Більше того, ми ніколи не виносимо з місць розташування скриньок до офісу. Ми інкасацію робимо прилюдно. Тобто інкасує менеджер фонду, працівник е- супермаркету, поруч стоїть охрана супермаркету, і ми запрошуємо людей, які наразі у магазині є, щоб пересвідчилися все чесно.
Так.
І ще є одна умова, яка за правилами бухгалтерського обліку, да, податкового, вимог податкової, гроші, які зняті в цей день з будь-якої скриньки, в будь-якому магазині, повинні в цей день поступити у повному обсязі на банківський рахунок. І тобто, тобто люди можуть взяти акт розпломбування і прийти до нас і, показати, і сказати, покажіть свою касову книгу. Ви здали ці кошти в банк чи ні? Ми відкриті, ми завжди готові е, показати, як ми це робимо. Так треба робити. Нас настільки дурять кругом, що якщо ще дурити на благодійності, то я не знаю, ходимо під Богом.
Дякую. Так. Костянтине Станіславовичу, наповнюється обладнанням друге відділення хоспісу, але воно ще не відкрите для пацієнтів.
Так.
Там немає ліфта, так?
Немає ліфта, бо це третій поверх.
Як тривають перемовини? Так.
Е, про ту, по той інформації, яка є на даний час, то рішення завдяки е, голові обласної ради Мангеру е, прийняте рішення, обстежені е, Ш- ш- Ліфтова шахта, яка там була, признана така, що не підлягає ремонту, і е, тому буде прийнято рішення і е, вже сума коштів озвучена.
Проект розробляється.
Не володію, да, проєкт розробляється, не володію.
Ще нема проекту.
Не володію інформацією, тим паче, що е, у нас відділення в оренді. Власник відділення – і- інфекційна лікарня. Тобто інфекційній лікарні будуть виділені кошти на побудування там ліфту. Ну, він буде, наскільки я чув, він буде зовнішній, сучасний ліфт, який дуже швидко побудується, і тоді вже е, при наявності і при е, фінансуванні на зарплатню та комунальні витрати ми вже зможемо приймати пацієнтів.
Ми говоримо про благодійність в медицині. Ми знову повертаємось до цієї теми.
Так.
От скажіть, будь ласка, коли ви розуміли, що відкривається нове відділення, готується до відкриття, ви одразу сподівались на допомогу е, херсонців, благодійників, меценатів? Чи ж можна було обійтися?
Так, е, е, благодійники і меценати є, ну і були у нас не такі, звичайно, як пані Лариса і її очолюваний фонд. Е, таких сум у нас не було. Но взагалі із тими грошима, які нам, е, обладнання, на які нам закуплено фондом «Захист», е, то до кінця цього року, я думаю, що буде благодійних коштів е, взагалі в сумі зібрано близько мільйона гривень.
Ми привернули увагу до проблем хоспісу.
Так, це так є.
Насправді, коли з першого, з п'ятнадцятого року ми почали допомагати і розказувати людям, людям, що таке хоспіс, ми привернули увагу і дуже радую, що сьогодні тільки бачиш у Фейсбуці, заїхав, заїхав один бізнес, привіз щось, інший. Це нормально, це так повинно бути.
Скільки херсонців стало благодійниками? Ви підраховували?
А, так, підраховували. Ну, ми не можемо сказати точну цифру, але близько я можу назвати, це близько семи тисяч херсонців в нашому проєкті «ХОСПІС Дім надії» взяли участь. І знаєте, загалом, загалом сума получилася досить така вагома. За цей проєкт херсонці через фонд громади «Захист» передали хоспісу обладнання на майже чверть мільйона гривень. Чверть мільйона.
Так, але ж е, потреба ще зберігається, якщо на сімдесят відсотків забезпечено, то, напевне, ви розраховуєте на подальшу підтримку. Які е, найближчим часом благодійні акції і стосовно хоспісу, і взагалі допомога, підтримка медичних закладів е, планується?
Е, ви знаєте, я хотіла б тут зробити спочатку акцент на тому, що е, багато хто каже, що ми благодійністю підміняємо е, державу.
Підміняємо бюджетне фінансування. І насправді я думаю, що треба нашим депутатам задуматися над тим, що, може, треба якісь а, забаганки відкласти, а є першочергові потреби, які стосуються людини, її здоров'я. Ось е, е, ви не спитали, а пан Костянтин не сказав, але це нормально, що приміщення другому відділенню хоспісу е, на третьому поверсі, по-перше, по-друге, воно було прийнято у жовтні минулого року.
На третьому поверсі знаходиться.
Пройшов рік, і за цей час депутати обласної ради не спромоглися прийняти штатне фінансування, штатний розклад. І тобто є люди, які готові вийти, ми вже обладнанням громада, але немає грошей платити зарплатню.
То доводиться от організовуватись і проводити.
То це вже
У нас буквально дві хвилинки залишились.
так.
Давайте про плани.
Ну, знаєте, ми з громадою повертаємося часто до медичних закладів, тому що вони фінансуються, ну, ну так, м'яко кажучи, не то, що не в повному обсязі, а хотілося б більше. І тому і о, психіатричній лікарні ми допомагали, і обласній дитячій інфузомат, і е, пологовому відділенню обласної лікарні. Е, херсонці вже допомагали. А хто буде наступним, я не можу зараз сказати, тому що е, ми чуємо громаду. Коли ми бачимо проблему, ми моніторимо потреби громади і бачимо, на що вона відгу... на що вона звертає увагу в тому ж Фейсбуці. І тільки тоді ми оголошуємо проект і кажемо: люди, підтримаєте?
А оголосите на щедрий вівторок.
На щедрий вівторок ми вже оголосили. Це, це теж здоров'я людей, може не впряму, але ми оголосили проект, який називається «Будь моїми очима». І це тридцять дев'ять сліпих людей, членів Херсонського обласного УТОСу, яким ми хочемо закупити андроїди, смартфони з голосовим поводирем, де люди зможуть і, ну, по типу джі пі ес мати поводиря свого, смартфони, які, у яких є програми, вони можуть визначити колір, вони моз-, можуть визначити валюту. І сліпа людина, розраховуючись в магазині, може прикласти до смартфона, смартфон скаже, це сто гривень або це десять гривень. І тому люди, які живуть у повній темряві, ми можемо їм допомогти. Тому я, херсонці, я до вас до всіх звертаюся. Якщо ви не знаєте, як це зробити, просто зайдіть до супермаркету «Фреш», де стоять наші скриньки, вкиньте туди. Або напряму Фонд громади Херсона «Захист», пошукайте нас в Гуглі, нажміть онлайн свою пожертву. Ми разом можемо це зробити. Я в це вірю.
Я вам дякую за участь в ефірі, за те, що ви робите, за те, що були гостями сьогодні у темі дня. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися сьогодні із Ларисою Польською, головою правління фонду «Захист» міста Херсона, і е, із Костянтином Гузієвим, заступником головного лікаря з медичної частини обласної лікарні «ХОСПІС». Говорили ми про благодійність, завдяки якій херсонці, українці можуть допомогти медицині і роблять це активно. Зустрінемось з вами у наступних випусках «Теми дня». Бувайте!